Сьогодні Православна Церква молитовно святкує День пам'яті одного із ближайших учнів Христа Спасителя, святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Як ми знаємо із Святого Письма і священного передання, Іоанн Богослов дуже в молодому віці став апостолом, відрізнявся чистотою свого серця, ревністю і преданістю своєму Божественному Учителю. І ці відносини були настільки тісними внутрішньо, що навіть ті страшні дні, коли Христа арештували і готовилася його страта, майже всі святі апостоли, учні Христа Спасителя, від страху втекли, сховалися. І тільки Божественна Матір і жінки-мироносиці були поруч з Христом Спасителем, але тут біля Христа, вже коли наш Спаситель останні хвилини перебував на цій землі в страшних хресних муках, у Христа стояв і Іоанн Богослов. І саме за цю відданість, теплоту сердечну Господь Христа звертається до апостола Іоанна Богослова, як ми тільки що чули з Євангелія, і поручає йому для того, щоб турбуватися свою Божественну Матір. Це мати твоя, почув Іоанн Богослов з уст Христа Спасителя. І з того часу Іоанн Богослов уже був неотлучно Божественною Матір'ю до самого моменту її славного успіння. А святий Іоанн прожив, як ми знаємо, дуже довге життя земне. Він помер уже на границі першого-другого століття, уже майже нікого не було в живих із святих апостолів. І він вже дожив до тих часів, коли не тільки іудеї гнали християнську общину, а вже язичництво. Воно зрозуміло, що в християнстві є ворог, і почалися вже поступово гоніння на християн із боку язичницьких імператорів і влади.
Іоанн Богослов, як ми знаємо, залишив нам Євангеліє, четверте Євангеліє. У нього є соборні послання і є таємнича книга Апокаліпсис, яка в таких таїнственних образах представляє людству, чим буде закінчувати це земне життя і вся людська історія. Коли ми читаємо його послання, то кожен з нас відчуває висоту того, що він пише, тобто за його чистоту сердечну, за його глибоку любов, Господь йому дав відчути ту тайну Царства Божого, яка відкриється кожній людині в інобутті, але ця тайна Царства Христового, вона починається вже тут, в земній історії. І ця тайна відкривається кожній людині, яка досягає особливого стану, про який кожен раз, коли є така можливість, пише Іоанн Богослов. Це стан любові. Сьогодні апостольське читання, яке згідно уставу положено в день його пам'яті, починається такими словами: «Бога ніхто ніколи не бачив». Оце аксіома релігійного життя. Кожна людина, яка вірить в Бога Триіпостасного, вірить згідно постанов Вселенських соборів і святих отців, вірить в те, що Бога, по суті, по своїй природі побачити неможливо. І ми з цим згідні. І тут з'являється одразу питання, а як ви можете говорити, що Бог існує, якщо ви самі признаєте і визнаєте, що Бога, в принципі, побачити неможливо? Ніхто із святих, навіть кого ви вважаєте святими, вони ніколи не бачили Бога по своїй природі. І ми знаємо, що саме на цьому ствердженні і базується віра атеїстів. Вони також вірять, що Бога немає. Тобто вони нічим не відрізняються від тих, хто називається віруючими, тільки ми називаємо себе віруючими, тому що ми знаємо на основі досвіду людей, що Бог існує, а вони на основі раціонального сприйняття, що Бога ніхто не бачив, вірять, що Бога не існує.
Але все ж таки, а на чому базується наша віра в те, що Бог існує, якщо ми також знаємо, що Бога побачити неможливо? І ось сьогодні апостол Іоанн Богослов нам і каже, а на чому ж базується наша віра? Він каже, що Бог є любов. І пребуваючи в любові, перебуває в Бозі, і Бог в ньому. Це означає, що є такий стан людського життя, людського сприйняття, коли людина удостовіряється, що Бог існує. І не просто абстрактно, вона знає своїм життям, що Бог існує. І це означає, що от для того, щоб бути увіреним, що Бог існує, треба просто любити. Тобто любов – це та точка, яка з'єднує невидиме з видимим. Ми знаємо на основі нашого віровчення, що тільки любов є причиною взагалі існування цього світу. Бог настільки абсолютно обладає цим станом любові, Він є по своїй суті любов'ю, що Він створив цей світ, дав нам, як вінцю творіння, людині, розділяти з ним цю любов, відчути цей стан божественного життя, перебувати в любові. І це означає, що коли людина досягає любові, вона досягає і пізнання Бога. І саме через любов Бог невидимий став видимим. Саме через любов до свого творіння, яке, на жаль, по своїй глупості відпало від Бога, Бог настільки нас любить, що проявляє свою безконечну любов і проявляється. Якщо говорити такими технічними словами, можна сказати, що любов – це реактивом, який проявляє невидимого Бога. Через любов Бог стає видимим. Він сприйняв нашу природу, людське тіло, людське життя і став видимим. Саме тому кожен з нас може з увіреністю говорити: Бог існує, Бога бачили, і Бог залишив свій слід на цій землі. І не просто в історичній такій перспективі, що про нього написали колись в Євангелії і Святому Письмі. Всяка людина, яка полюбить Бога, вона його відчує і побачить. Навіть цими земними очами Господь дає побачити Його божественні енергії, благодать. Саме на цьому і базується наша увіреність. Якщо б ми з вами, дорогі браті і сестри, які б ми грішними не були, але якщо б ми хоча б на долю секунди з вами не відчули оцей стан любові, не відчули Бога в цій землі, у цьому житті, ми б ніколи тут з вами в храмі не стояли.
Ми інколи цього не усвідомлюємо раціонально, але людина живе не тільки рацією, не тільки розумом, а людина живе дуже багатьма силами, які закладені в нашу природу, інколи про які ми не можемо навіть сказати, якось виразити, але вони існують, і це збагачує наше життя. Ми пам'ятаємо ці знамениті також слова про те, що як можна доказати Бога. Пам'ятаємо із життя святого ісповідника Луки, коли він, будучи хірургом, ходив в рясі. І це дуже, дуже бентежило атеїстів. Він, будучи таким світилом, хірургом знаменитим, де ходив, він ходив завжди в рясі. Він не стидився свого священницького положення. Навпаки, він вважав, що таким чином він свідчить про Бога. Він священник Бога Вишнього. І люди бачать священника в рясі, вони розуміють, що Бог існує. І ми пам'ятаємо, що коли йому сказали, як ти можеш вірити в Бога, космонавти вже були в космосі, там Бога не побачили. А як ти кажеш, що Бог є? Він теж відповів таким же чином, як йому задали питання. Я хірург, я вскриваю людину, інколи вскривав і мозк. Я там також розуму не бачив. І що ви стверджуєте, що людина нерозумна? Тобто Бог відкривається зовсім в іншій перспективі людині, і ця перспектива є любов. Ця точка з'єднання видимого і невидимого. І саме через цю точку любові ми з вами, дорогі браті і сестри, тут в храмі з'єднуємося і з Богом, і один з одним. Тому що божественне життя передається людині саме через любов. Ми знаємо навіть з нашого земного життя, ми кого любимо, ми його страждання беремо на себе, його переживання беремо на себе, його радощі перебираємо на себе. І коли ми Бога любимо, ми перебираємо Його безконечну любов, Його співстраждання нам, Його доброту, Його ласку. Це все становиться нашим. І цим ми з вами також ділимося між собою, через Бога, через цей стан любові. Коли ми тут, стоячи в храмі Божому, ми відчуваємо свою неміч, але і частичку того божества, яка є у нас через те, що ми живемо в храмі Божому через церковні таїнства. І ми з вами, якщо ми щирі, ми з вами цим ділимося і розділяємо ці відчуття і Особливо тепер переживання за долю і нашого народу, і долю нашої церкви. І це все об'єднується в цій точці. Ми стаємо божественними, коли починаємо любити. Причому любити не абстрактно. Багато в цьому житті, в цій нашій земній історії говориться про любов. Але любов не абстрактна. Дуже люблять говорити тепер любов до всього світу, до всіх людей взагалі. Але такої любові не існує. Ми знаємо, якщо читаємо Божественне Откровення, Євангеліє, ми бачимо, що взагалі це цікаво, що Христос в Євангелії, в своїй проповіді ніколи не говорив абстрактно. Він ніколи не заявляв якісь філософські тезиси, як тепер люблять, людина мудра, люди вважають, тому що вона сказала щось таке, що взагалі ніхто нічого не зрозумів. Але ця загадка, вона якось таким чином зацепляє людську цікавість. А Христос говорив завжди конкретно. Він бачив перед собою конкретну людину. Людина страждає, Він допомагає. Людина сліпа, Христос ісціляє. Людина голодна, Він дає їсти. Оце і приклад для кожного з нас, як треба любити. Треба любити конкретну людину, яку нам Господь сьогодні посилає перед собою. Не просто включити телебачення чи інтернет і там братися за голову, скільки бід в цьому світі, як цьому допомогти. Да не зможемо ми це допомогти. Немає в нас таких сил. Але ми від цього переживання такого нікому не потрібно, розриваємося. Ми втрачаємо цю внутрішню гармонію і внутрішню силу, яку Господь дає, яку ми можемо сконцентрувати на комусь конкретну людині. Хто от Господь послав нам когось сьогодні, кому ми можемо допомогти, допомагаємо. І це є прояв цієї божественної любові, яку Господь нам дає. Це прояв тієї любові, через яку ми з'єднуємося з Богом. Ми з вами бачимо, на що настроєні, наприклад, тепер всі засоби комунікації, щоб розірвати свідомість людині, щоб не було мирності в духу, в житті, не було мирності в серці і в розумі. Нам посилається якась інформація про біди чи про щось інше, щоб людина загорілася чи в ненависті, чи в чрезмірній якусь, навіть то, що можна назвати слово любові, наша мова дуже слабка, ми інколи говоримо про любов, а маємо на увазі дуже різні явища. Наприклад, у тій же грецькій мові любов означає, по-моєму, 6 термінів є. У нас тільки одне слово – любов, кохання, більше немає.
Але коли людина може жити в Духі Божому, вона живе в Христі, вона живе в цій любові, яку Господь відкрив нам через своє Боговтілення. І тому, дорогі браті і сестри, сьогодні, коли ми святкуємо пам'ять святого апостола Іоанна Богослова, який нам дав ці орієнтири, як побачити невидимого Бога, як досягнути цього стану обоження. Тому що як Бог через любов спустився на цю землю, так і через любов ми можемо досягнути Бога по благодаті, ми можемо обожитися, тобто досягнути мети свого існування. От іншого шляху немає, що б ми з вами не робили, які подвиги на себе не брали, якщо це не досягається в смиренні і любові, ці подвиги нікому не потрібні. Навпаки, вони можуть стати ще причиною нашої гордині. Ми можемо щось робити велике, поклони, поститися, ще щось робити. Але якщо немає цієї мирності духа, немає смирення і немає любові до конкретної людини в конкретний момент, це все марно. А треба жити так, як нас учить Христос. А Він прямо каже: хто мене любить, тот мої заповіді соблюдає. Оцей орієнтир, який ми маємо мати перед собою завжди в нашому земному житті, для того, щоб надіятися на життя вічне. Амінь.
Спасибо.